шосте січня, і я вас посилаю. Безсумнівно, що робота Христа в останній період Його життя на землі – це та сама робота, яка зараз стоїть перед Його народом. Бо ми зараз перебуваємо в останньому періоді Його роботи в цьому світі, як і Він після свого хрещення перебував в останньому періоді свого життя і роботи на землі. Ця справа – Дух Господа Бога на мені, бо Господь помазав мене благовістити сумирним, послав мене перев'язати зламаних серцем, полоненим звіщати свободу, а в'язням відчинити в'язницю, щоб проголосити рік уподобання Господу та день помсти для нашого Бога, щоб потішити всіх, хто в жалобі, щоб радість вчинити сіонським жалобникам, щоб замість попелу дати їм оздобу, оливу радости замість жалоби, одежу хвали замість темного духа, і будуть їх звати дубами праведності, саджанцями Господніми, щоб прославився Господь. Ісаї шістдесят один, один, три. Перш ніж приступити до цієї конкретної роботи, він був хрещений Святим Духом, тому він сказав: «На мені Дух Господній, бо мене він помазав, щоб добру новину звіщати вбогим». І тому про нього написано таке: Ісуса, що був із Назарету, як помазав його Святим Духом і силою Бог, і ходив він, добро чинячи і всіх оздоровлюючи, кого поневолив диявол, бо Бог був із ним. Дії десять тридцять вісім. Такий запис про Христа, коли Бог послав його, і така робота, яку Бог послав його зробити, такою є робота, на яку Бог посилає нас зараз. І такою має бути робота кожного, хто посланий на цю роботу. Христос не міг приступити до цієї роботи, поки не охрестився Святим Духом. Не можемо і ми. Він не міг здійснити цю роботу, на яку Бог послав його, не будучи помазаний Святим Духом і силою, не можемо і ми. Він не просить нас про це. Його слово звернене до нас, його учнів, сьогодні так само вірне, як і тоді в давнину. Позостаньтеся, аж поки зодягнетеся силою з висоти. Луки двадцять чотири, сорок дев'ять. Як Отець послав мене, і я вас посилаю. Прийміть Духа Святого. Івана двадцять, двадцять один, двадцять два.
Бог послав Ісуса проповідувати Євангеліє бідним і помазав Його Святим Духом на цю справу. Як Отець послав мене, і я вас посилаю, прийміть Духа Святого. Отець послав Ісуса зцілювати розбитих серцем, проповідувати полоненим визволення, а в'язням відкриття в'язниці, охрестив Його Святим Духом, щоб Він міг здійснити це. Як Отець послав мене, і я вас посилаю, прийміть Духа Святого. Господь послав Ісуса благовістити благодатний рік Господній і втішити всіх скорботних, і Дух Господа Бога зійшов на нього, щоб він міг виконати те, на що був посланий. Як Отець послав мене, і я вас посилаю. Прийміть Духа Святого, бо кого Бог послав, той Божі слова промовляє. Івана три тридцять чотири. Що й говоримо не вивченими словами людської мудрости, але вивченими від Духа Святого, порівнюючи духовне до духовного. Перше Коринтян два тринадцять. Як Отець послав мене, і я вас посилаю, прийміть Духа Святого, і прийміть Духа Святого без міри, бо як Отець послав Ісуса, так Він посилає і вас. Ібо кого Бог послав, той Божі слова промовляє, бо Духа дає Бог без міри. Він не дає Духа мірою тому, кого послав, чи то Ісус, чи то ви, бо як Отець послав мене, і я вас посилаю. Івана двадцять двадцять один. Тому, коли Бог дає вам Духа без міри, будь ласка, приймайте його саме так, як він даний. Не думайте вимірювати для себе те, що Бог дав вам без міри, бо Бог дає нам і робить для нас значно більше над усе, чого просимо. Не треба, подібно до невіруючого Ізраїлю давнини, обмежувати святого Ізраїлевого. Псалом сімдесят вісім сорок один. Ні, Він дав Святого Духа без міри. Прийміть Духа Святого без міри. Бог поставив перед нами роботу, якою, за його словами, в даний час повинні з інтересом займатися кожна сім'я, кожна церква, кожна конференція і генеральна конференція. Не робити цю роботу значить не йти в ногу зі справою Божою, яка просувається, а не йти в ногу зі справою Божою, яка просувається, значить тільки падати і залишатися позаду. Але ця робота не може бути виконана без хрещення Святим Духом. Без цього і намагатися не варто, Це неможливо. Ісус не зміг і ніхто інший не зможе, але справа має бути зроблена. Це справа Божа на даний момент. Ми поставлені перед вибором прийняти або відкинути хрещення Святим Духом. І як це має тішити кожне серце, і тим більше, що для цієї справи Бог дає Духа без міри. Звісно, легко хреститись в океані, потрібно тільки зануритися в нього. Звичайно, також легко хреститися у безмірному океані Божого Духа, зануритися. Оскільки Бог дає Духа не мірою, і оскільки Дух є печатка праведності, то, звісно, випливає, що кожен, хто хоче мати Духа без міри, повинен спершу мати праведність без міри. Що ж це за праведність, яка не має міри? Праведність Божа. І ця праведність Божа, яка тільки і є без міри, дається кожному віруючому в Ісуса. Отримавши єдину праведність, яка не має міри, ми готові прийняти Святого Духа без міри. І в цьому секрет особливої звістки про праведність Божу, яку Він посилав і продовжує посилати своєму народові. Він знав, що ми підійшли до часу вилиття Святого Духа без міри в останньому дощі. Він знав, що ми повинні прийняти цього Духа без міри, щоб зустріти і успішно виконати те, що нам належить. Він знав, що цей Дух є печаткою праведності. Він знав, що для того, щоб будь-хто міг прийняти цей Дух без міри як печатку праведності, праведність, печаткою якої він є, також повинна бути без міри. Він знав, що в нас немає праведності без міри. Тому він милостиво послав нам, як свій цілковитий вільний дар, свою власну праведність, праведність самого Бога, щоб ми могли прийняти її і бути абсолютно впевнені, що маємо праведність без міри, і таким чином, завдяки цьому в цілковитій упевненості з вірою отримати Духа без міри. О, глибино багатства і премудрости, і знання Божого! Благий Господь, невимовно благий, хваліть Його святе ім'я на віки віків. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою, посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас. Якщо вам сподобалося це читання, не забудьте поставити лайк та залишити коментар.